Шановні підписники і глядачі каналу, сьогодні у нас буде огляд Mini UPS ECO-1825 ShanPu компанії на 8000 mAh. Значить, він у нас на 5, 9 і 12 вольт вихід, 15 і 24 вольта зарядочка. Вот, значить, такі от бачимо, тут написано, що можна заживити. Камера, LED, смарт-девайс, роутер і так далі. Так, значить, відкриваємо коробочку. Бачимо, тут є на 220 зарядочка. Далі достаємо, бачимо, що у нас є на 12 вольт, на 9 і на 5. Да? Один включається в роутер і два і йде на вихід. Два пристрої одразу заживити можна. От бачимо такий сам упсик. От різні індикатори тут. І от вход, вихід, точніше, вибачте, 5, 9 і 12 вольт. Якщо ваш пристрій можна заживити через Ethernet, також PoE є тут. Так, окей. Будемо заживлювати отакий свіч TP-Link. Він у нас іде на 5 вольт. Значить, єдине, нам треба буде перехідник, отакий от, тому що там інший роз'єм. Це підключається, зараз покажу вам. Це підключається от сюди. От так підключається на вихід, і це буде вставлятися в сам роутер. Свіч, точніше, вибачте. А це буде вставлятися вхідний в UPS. От так от закріпив я за рахунок двостороннього скотчу, підключив через перехідник. Там, якщо ми бачимо, на 5 вольт підключено, тут 220 входить. От розеточку включив, бачимо, індикатор зарядки йде, але не включено. Включаємо, значить, треба потримати. Все, пішла індикація, бачимо, що все добре. І свіч заживився. Тепер пробуємо, виключаємо, імітуємо, він заряджений, де бачите, все, бачимо, що 220 не приходить, але свіч продовжує працювати. Така от гарна річ. USB також маємо. Можемо використовувати як Powerbank. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал, будуть інші цікаві відео. Дякую всім. Працює вже 8 годин, поки всі ділення на місці.
Працює вже 19 годин, ще 3 ділення. Працює 23 години, залишилося одне ділення. Відпрацювала трошки менше, ніж 24 години, але бачимо. Така от гарна штучка, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі будуть цікаві огляди. Підключили, заряджається. Далі будемо використовувати в звичайному режимі. Достойна річ для придбання. Придбати можна на сайті EnergoFlow. В описі буде посилання. Замовляйте.